Знайомтеся, це британська короткошерста. Порода, яка відома своїм врівноваженим характером, аристократичною вихованістю та неймовірно приємною на дотик плюшевою шерстю. Так, це з неї автор Аліси у дивокраї змалював образ чеширського кота. У британців міцне м'язисте тіло, короткі заокруглені вуха та великі виразні очі. Коти значно більші за кішок і можуть важити до дев'яти кілограмів. Саме тому в їхньому раціоні має бути адаптований білок. Збалансоване харчування допоможе улюбленцям дожити навіть до двадцяти років.
Британська короткошерста – це найкраща порода у світі, як на мене, спеціаліста з розведення з чималим досвідом. Ця порода кішок велика. Коти цієї породи значно відрізняються від кішок своїми розмірами, розміром голови та розміром тулуба. Коти важать на декілька кілограмів більше, ніж кішки. Якщо британська кішка в середньому важить чотири-п'ять кілограмів, то коти важать від шести кілограмів і більше, можуть досягати ваги до десяти кілограмів. Насправді, на сьогодні вже дуже багато окрасів породи британська короткошерста. Напевно, близько ста різних окрасів. Але найпопулярнішими залишаються, як і раніше, це блакитний, фіолетовий, білий, чорний, шоколадний, червоний, кремовий. Це найпопулярніші, напевно, окраси.
Британці – справжні королі та королеви, врівноважені, незалежні та величаві. Хоча вони і не досить активні, втім можуть цілий день ходити за господарем із кімнати в кімнату, щоби просто бути поруч. Разом з тим, без проблем проводять час на самоті і розважаються.
Я люблю цю породу за їх зовнішній вигляд, за їх плюшеву шерсть, неймовірну, яка властива тільки цій породі. Я люблю за їх чеширську посмішку, я люблю їх за незрівнянний темперамент. Це урівноважені, спокійні тварини, які абсолютно самодостатні. Вони не турбують вас, коли ви зайняті, та й з задоволенням грають з вами, коли ви вільні та готові гратися із ними. Це неймовірна тварина, відмінний компаньйон як для дітей, так і для літніх людей. Вони ладнають з іншими тваринами, з кішками, із собаками, із птахами та геконами.
Тобто вони товаришують абсолютно з різними тваринами, і це, напевно, через їх чудовий темперамент.
Вважається, що нащадків цієї породи вперше на Британські острови привезли римляни. Ймовірно, там вони схрестилися з місцевими котами, і їхнє потомство згодом стало домашніми улюбленцями, але справжній інтерес до породи з'явився лише після першої у світі професійної виставки тисяча вісімсот сімдесят першого року. Саме там британці отримали визнання своєї породи.
Коли після Першої світової війни поголів'я британських короткошерстих кішок знизилося, для відновлення породи залучали котів інших порід, зокрема персів, шартрезів. Нині британських кішок достатнє поголів'я, тому з дві тисячі шостого року ця порода закрита для розведення з іншими породами кішок.
Британські коти спокійні, зазвичай не бешкетують і не завдають клопоту своїм господарям. Це порода справжніх аристократів, охайних та розумних. Із незнайомцями не поспішають контактувати, спостерігають за ними і тримають дистанцію. Щодо кігтів, їх вони випускають дуже рідко. Британці досить терплячі улюбленці. Та чи завжди так?
Темперамент британських кішок – це, напевно, їх візитівка. Врівноважений тип нервової системи, от за це їх і цінують. Ці тварини абсолютно спокійні, врівноважені в різних ситуаціях. Потрібно чимдуж постаратися, щоб ця тварина розгнівалася і якимось чином проявила агресію. Вони із задоволенням грають, вони із задоволенням бігають за іграшками, із задоволенням стрибають, дивляться у вікно, спостерігають за природою. Тобто це звичайний кіт, тільки дуже вихований.
Дресирувати цю породу не вдасться, а от виховати буде нескладно. Охайність притаманна для них риса, тому ви швидко зможете привчити їх до лотка та дряпки для кігтів. Безумовно, не останню роль у вихованні відіграє любов. Щоб улюбленець був слухняним, його потрібно заохочувати вашою увагою. То коли ж краще розпочати виховання?
Британські кішки – надрозумні кішки, і все залежить тільки від вас. Скільки часу ви приділятимете вашій тварині, настільки вона буде розумною і відповідатиме вашим очікуванням. Скажімо, чим більше ви говорите, тим більше вона відгукується на ваші слова, на ваші команди. Вони знають команди до мене та єдине місце. Все залежить від вашого терпіння, від вашої наполегливості та вашого бажання. Британці – це Кішки. А кішки дресируванню не піддаються. З ними можна тільки домовитися.
Британські коти не такі вже й англійці, вівсянкою їх точно не зацікавити. Для підтримання міцного здоров'я їм потрібен збалансований та адаптований раціон. Ця порода схильна до набору зайвої ваги. Збалансована дієта та дотримання рекомендованої добової норми допоможуть уникнути проблем. То чому ж варто обирати спеціальний корм?
При неправильному харчуванні у британців можуть виникати різні захворювання – ожиріння, проблеми із нирками, проблеми із печінкою. Тому годувати британців краще тільки спеціалізованим кормом для британської породи. Є корм для дорослих тварин і є корм для кошенят, які дуже підходять цим тваринам.
Потреби дорослих котів та кошенят відрізняються. Кошенятам віком від чотирьох до дванадцяти місяців рекомендований спеціальний корм Royal Canin для британської породи з мінералами і вітамінами, які необхідні для підтримання росту. Пребіотики у складі раціону сприяють підтриманню мікрофлори, ще досить незрілої системи травлення кошеняти, а антиоксиданти допомагають зміцнити імунітет. Після року варто перейти на раціон для дорослих котів британської породи від Royal Canin. Він допомагає підтримувати здорову роботу серця, сечовидільної системи, кісток та суглобів. Доглядати за британцями просто. Достатньо регулярно відвідувати ветеринарного лікаря та розчісувати тварину два рази на тиждень. Мити їх можна лише спеціальним шампунем.
Британським кошенятам ми робимо щеплення в перші чотири місяці життя. Щеплення робимо кілька разів. Після цього вони можуть переїжджати у нову оселю. Далі вакцинація лягає на плечі нових власників, і обов'язково раз на рік тварина має бути вакцинована. Хоча британська короткошерста кішка невибаглива, ви повинні привчити вашу тварину до регулярного огляду і до регулярних маніпуляцій. Ви повинні стригти раз на місяць кігті вашого кота. Ви маєте оглядати вуха, оглядати зуби, відвідувати вашого ветеринарного лікаря хоча б раз на рік, здавати аналізи, робити ультразвукову діагностику серця та здавати певні тести, які вимагає ця порода. Тоді ви будете впевнені, що ваша тварина проживе із вами довге та щасливе життя. Британці – це чудова порода кішок, яка тільки одним своїм виглядом наповнює спокоєм та затишком оселю. Відмінний компаньйон, який при правильному догляді тішитиме вас своєю присутністю довгі-довгі роки.
Британці – це тихі і мирні домашні улюбленці, які за правильних умов утримання можуть прожити довге та щасливе життя і щедро віддячити своїм власникам теплом і любов'ю.